27 квітня до чергової частини Шосткінського відділу поліції надійшло тривожне повідомлення про розбійний напад на ювелірну крамницю в центрі міста. На місце події була негайно відправлена слідчо-оперативна група, говорить Віктор Гузей, начальник Шосткінського відділу поліції.
По приезду следственно-оперативной группы было установлено о том, что примерно в 10:30 в магазин золота зашел неизвестный мужчина в масках. В руках он держал предмет, похожий на пистолет, которым он разбил витрину ювелирного магазина, где находились ювелирные изделия, и завладел двумя лотками с обручальными кольцами, после чего скрылся.
Про обставини пограбування розповідає Олена Миколаївна, власниця магазину.
Он зашел только в торговый зал, сразу направил пистолет на продавца. Но продавец уже до этого нажала кнопку, и, естественно, я уже нажала в кабинете кнопку. Он знал, к какой витрине подойти, потому что в этой витрине лежали бескамянка, это обручальные кольца, которые легко сдать в лом или на переплавку, без камней, без убытка и так далее. И, естественно, на приличную сумму. Разбил пистолетом прилавок, он стекло, вытащил два планшета и начал убегать.
Нападник виявився дуже спритним, адже для пограбування магазину йому знадобилось всього-навсього декілька секунд. Проте поліцейські виявились спритнішими. По тривозі був здійнятий увесь особовий склад Шосткінського відділу поліції, а також органи правопорядку сусідніх районів.
Были перекрыты близлежащие районы, были задействованы личный состав Глуховского отдела полиции, Путивльского отделения полиции и Белопольского отделения полиции.
Четверо підозрілих громадян оперативники затримали в Білопільському районі. Далі продовжує начальник поліції.
В городе Белополье были задержаны 4 человека, все они родом с города Сум, и доставлены в отделение полиции. В ходе проведения с ними беседы было установлено, что они причастны к данному разбойному нападению. У них было изъяты все ювелирные изделия.
Двоє затриманих молодиків виявилися раніше судимі. На слідчому експерименті головний підозрюваний повторив свої дії під час грабування.
Я зашел, показал пистолет, она начала кричать, я подошел к этому стеллажу, ударил, взял два лотка и убежал.
Наразі шосткінськими правоохоронцями ведуться слідчі дії в рамках відкритого кримінального провадження.
В настоящее время открыто уголовное производство по части 4 статьи 187 Уголовного кодекса Украины. Данным лицам Данные лица понесут ответственность в виде лишения свободы от 8 до 15 лет. Их проверяют на причастность к другим нераскрытым преступлениям на территории как Сумской области и других областей.
Останній тиждень виявився дуже напруженим для шосткінських правоохоронців. По гарячих слідах поліцейські розкрили ще одну крадіжку. Подробиці розповідає Віктор Гузей.
В ходе отработки населенных пунктов Шосткинского района личным составом Шосткинского отдела полиции был остановлен грузовой автомобиль «Газель» между селами Сабичево и Маково и проверены документы на автомобиль. В ходе проверки документов в автомобиле находилось два гражданина Украины, жителя города Глухова. В ходе осмотра автомобиля в кузове автомобиля была выявлена лошадь.
Для перевірки всі затримані були доставлені до Шосткинського відділу поліції. Як виявилось, у них не було жодних документів на коня. Крім того, з'ясувались деякі важливі обставини.
В ночь была совершена кража лошади одного из домов Избудского района. По приметам было четкое описание лошади, и данная лошадь, та, которая находилась в кузове грузовой «Газели», соответствовала приметам.
Про крадіжку коня вартістю 12 тисяч гривень до Середино-Будського відділу поліції надійшла інформація від його власника, мешканця села Кривоносівка. Про обставини події говорить сам потерпілий.
Утром в 6 часов утра обнаружил, что нету лошади. Позвонил в полицию 102 Избуду. Приехала оперативная группа, провели следственные действия.
В ході слідства з'ясувалось, один з затриманих, 23-річний чоловік-пасажир «Газелі», причетний до викрадення ще двох коней на території Шосткинського району.
А каким образом вы высматривали этих лошадей?
Ну, на машине ездили.
На какой?
На Артемова его восьмерка.
Мгм.
На этой машине ездили.
Мгм. И долго вы так высматривали?
Он тут, а только что по Избуде и все.
Ну, на что вы обращали внимание? Вот как это все происходило?
Ну, где паслись они там, где стоят во дворе повозки.
В ході слідства було встановлено, що у затриманого мешканця міста Глухів є подільник, який, власне, і напоумив молодого чоловіка на скоєння крадіжок. Ця особа раніше вже мала проблеми з законом та наразі знаходиться в розшуку. Поліцейські відкрили кримінальне впровадження.
Открыто уголовное производство по части 3 статьи 185. Ведется расследование, ему избрана мера пресечения содержания, избрана мера пресечения домашний арест по месту жительства. Им грозит до 6 лет лишения свободы.
За швидко знайденого коня правоохоронцям дякує його щасливий власник.
Хотелось бы поблагодарить, конечно, по-человечески. Сказать спасибо людям, которые вовремя среагировали. Ну, слава богу, нашли. Полиция Избудского района, полиция Шосткинского района.